Найвдаліший день для кожного з нас – це день, в який ми народились. День тижня маю на увазі. Тобто не день народження один раз в рік, а день тижня. Пролистайте, в який день ви народились. До речі, кожному варто знати, тому що це ваша основна енергія. За нею дається сила на творчість, здійснення, проекти та реалізацію. Тому ваш день, і, звісно, там планета певна керує кожним днем, про це у мене є окремі відео, і якщо треба, запишемо нове. Суть у тому, що в цей день варто себе балувати, варто приділити час собі. В цей день не можна ігнорувати свої бажання і прислухатись до своєї інтуїції максимально ефективно. Тому якщо ви народились у понеділок, то понеділок а, у вас день не важкий, а у вас день для вас. Якщо ви народились у п'ятницю, то це не кінець робочого тижня, а це ваш день тільки для вас, для вашого натхнення, для вирішення ваших задач, мрій, здійснення бажань, для шопінгу для себе речей і взагалі для фокусу на собі. Хоча б п'ять хвилин часу зранку в такий день щотижня, як ритуал, принесе більший імпульс енергії для звершень, росту кар'єри і збагачення. Зберігайте собі це відео, ставте лайк, підписуйте друзів на україномовний езотеричний та астрологічний контент і чекаю вас завжди в Телеграмі зі щоденними прогнозами.